Коротше, німей, слухай. Зайшли, взяли і вийшли. Думаю, того разу того патрони зарядив, ні? Зараз ми їм того покажемо. Речі не рухай, а то зараз як вистрілю, будеш мати шпаківню в животі. Ви якийсь ти магазин бідний, ні каші нема гет. Шмітана, молоко. Ей, німей, дивися, дивися, що тут на прилавці є. Ж якийсь кусок батона взяти, може, туди, ні. І що тут того гімно файне чи ні? О, ще зайде тут на склад, ще подивиш, що є, і все. Е, ну чого ще боїш? Все, зараз готово йобнем і скоро до машини біжимо.